Доброго дня, вельмишановні пані і панове. Сьогодні в рамках ліквідації національної неписьменності українців поговоримо з вами про таку феноменальну річ, бо в нас же загадки, феномени і дива України, як те, чому мій підручник з колегою з географії України та обговорювали аж на самій Генеральній асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Це найбільша і найвідоміша міжнародна організація в світі. Як так? Це безпрецедентний випадок. Такого ніколи не було у всьому враженому світі. Він ніколи такого не чув. Він ніколи такого не знав, щоб підручник шкільний для 8 класу обговорювали в якійсь одній із країн, які входять до Організації Об'єднаних Націй, обговорювали аж на самій Генеральній асамблеї. Ну, це, звичайно, для мене і колеги, ну, найбільша честь. Ну, мабуть, більша, ніж, наприклад, би була якась там Нобелівська премія, ну, крім, так би мовити, її грошової складової. А так, ну, не було такого ніколи. Не було. Наше завдання зрозуміти, чому це стало можливо. Ну, ось, дивіться, ось оцей підручник. Ось. Виданий у 2016 році. Вон, бачите, там і автори десь виглядають. Восьмий клас, географія. Раптом представник Московії пан Небензя с таким каким-то нерусским фамилиям, так, я б сказав би даже украинским каким-то фамилиям, так, раптом виніс обговорення підручника, виданого в Україні у цьому році, у 2022 році, коли Московія напала на Україну, окупувала частину її земель, навіть анексувала.
Як так може бути? Як таке можливе взагалі? Але ж цьому всьому є передісторія. Вона полягає в тому, що більше 2 років тому цей підручник вже обговорював на засіданні Верховної Ради нібито України такий нібито народний депутат України, народний, не знаю якого народу, правда, як пан Рабінович, який десь утік кудись, кажуть, чи то в Ізраїль, чи ще кудись. Він такий представляє український народ, там десь, кажуть, в Ізраїлі. Так. І от він, це ж мати таке нахабство, уявляєте собі, людина, яка є абсолютним невігласом в географії, ніколи нею не займалася, кажуть, що він навіть двічі за часів Радянського Союзу лікувався в дурці. Я не знаю, наскільки це правда. От уявляю, ну кого ви обираєте? Це ж вам запитання, вельмишановні українці. Кого ви обираєте до Верховної Ради? Це ж ганьба. Ганьба. І він, а чому? А тому, що тут ось на такій сторінці номер 249, так, і 250 написано про те, просто наведені факти, неспростовні факти про те, що українська нація дала світові пісню, хліб і крила, щоб генієм кращих синів української нації, етнічних українців, людство було виведено в космос. Так. І полетіло на місяць, на іншу планету. І це просто незаперечний факт. Це ніхто не може заперечити. А оцей так званий народний депутат намагався це заперечити. Чому? Кому може завадити от такі, скажімо, повідомлення фактів у підручнику для 8 класу? Яку шкоду воно може, оце повідомлення може принести? Ну, для українців, напевно, ні. А тоді яку ж державу, який народ представляв пан Рабінович у нашій Верховній Раді?
Подумайте над цим. Чому він виступав проти оцих незаперечних фактів, які наведені там? Саме про це він же ж і говорив там. А потім уже з його, так би мовити, подачі, чи йому сказали з Москви, оце все прочитавши, вона ж тільки цей підручник українською мовою ж надрукований. Тільки. Значить, там його дослідили, і ще цілу годину на каналі путінському Росія, так звана, чи Московія 1, оцей підручник обговорювали. Там не було жодного спеціаліста з географії, треба віддати належне, що ніхто туди не прийшов, щоб себе не ганьбити, як, так би мовити, фахівця. І от уже після того мало їм виявилося обговорення нібито в нашій Верховній Раді, нібито нашим народним депутатом, абсолютним невігласом у цій темі, та ще і людиною, яка нібито аж двічі лікувалася за часів Радянського Союзу у психіатричній лікарні. І ця людина ось обговорює, то подивіться, що могло цьому підручнику налякати таких людей. А виявляється, оці всі факти, які я навів із колегою в цьому підручнику, ці факти, які я зараз навожу вам, вони становлять, виявляється, смертельну загрозу для про Україну. Нічого там про Московію не сказано. Ні поганого, ні хорошого. Тільки про Україну. Здається, яке відношення вона має до вас, московитів андрофагів. Але вони встали на дибки. Так. Тому що вони вважають, що правда про Україну для них є смертельно небезпечною. І ця правда не тільки для українців, так би мовити, але вона небезпечна для них, і вона, раз винесли на засідання аж самої Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй підручник цей, то вони виявляють, що це небезпека Не тільки для них, але, напевно, і для всіх їхніх сателітів, тобто які їх підтримують, чи яких вони утримують, точніше, на свої гроші. Тому що будь-яка заява, ну давайте будемо абсолютно, ну, реально говорити правду. Будь-яка заява в світі, хто б її не робив, на підтримку Московії в той час, коли вона захопила частину території України, коли вона є агресором і окупантом, коли вона є вбивцею сотень тисяч людей і так далі, то це що? Заяви на підтримку. Це вони просто так? Ну, давайте подумаємо, чи вони просто так, чи за гроші? От, може, я надто цинічна людина, але я вважаю, що оці всі заяви, які на підтримку там з Європи, то хтось там щось говорив, то ще хтось, якась дама щось заявляла, то якісь пани, там, Ілони і Маски і так далі заявляють. Ну, я, мабуть, цинік, так. Я вважаю, що це відбувається тільки за грубі гроші. Тому що не розуміють того, що відбувається. Ну, такі люди не можуть просто. Що відбувається? Агресія, вбивства, знущання над всіма принципами міжнародного права, статуту Організації Об'єднаних Націй, ну, взагалі принципів існування людей у цивілізованому світі. Хіба не так, шановні пані й панове? Щастя і здоров'я і перемоги всім українцям в Україні і в світі над цим очевидним світовим злом Московією і московитами.